Унаслідок Д Т П у селі Ямниця Тисменицького району загинув прикарпатський футболіст Роман Стоцький. За словами поліції, чоловік не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де й відбулося лобове зіткнення.
О сьомій годині тридцять п'ять хвилин в селі Ямниця Тисменицького району трапилась дорожньо-транспортна пригода. А саме водій автомобіля Део Ланос не справився з керуванням, внаслідок чого допустив занос автомобіля та виїзд на смугу зустрічного руху, де в нього в'їхав автомобіль марки Volkswagen Passat. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Део Ланос помер, загинув на місці події, а водій автомобіля Volkswagen доставлений у лікувальний заклад.
За кермом іншої автівки був депутат обласної ради та директор Бурштинської теплоелектростанції Андрій Шувар. Про його стан наразі нічого не відомо. Про те, чи перебували водії у стані алкогольного сп'яніння на момент зіткнення, поки говорити рано.
Відомості щодо того, чи перебував водій Део Ланоса у стані алкогольного сп'яніння, чи був перебував тверезий, буде встановлено після завершення судово-медичної експертизи. У водія автомобіля Volkswagen Passat відібрано кров для дослідження.
За попередньою інформацією, автомобіль «Део», котрим керував загиблий футболіст, занесло на зустрічну смугу через мокрий асфальт. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.